Ще один красень, підготовлений під ключ, Subaru Forester, 20 рік і автомобіль в середній своїй комплектації, модифікація Sport. Автомобіль має хорошу оптику, сліпі зони, електрокришку багажника, електрорегулювання сидіння у водія, в пасажира механічне, CarPlay, Android Auto, клімат, система управління повним приводом X-Mode, ну і, звісно, EyeSight система, яка буде бачити пішоходів і інші автомобілі на дорозі. Ось такий панорамний люк здоровенний, можна називати його панорамою. Безключовий вхід в автомобіль, дуже багато місця в передній частині, задній частині, електрокришка багажника і багажник має реально багато місця. Автомобіль дійсно сімейний і дійсно видно, що підготовлений для подорожей. Адже сюди можна загрузити велику кількість ваших речей, вашої родини і поїхати десь відпочивати. При цьому вас не цікавить, чи ви хочете до річки, до ставка, ви хочете десь в гори, ви обираєте любе місце, куди вам подобається. Цей кросовер хоч і класифікується як кросовер, але його сміливо можна називати як універсал на повному приводі. І на повному приводі, який сміливо можна говорити, що він один з найкращих повних приводів в цілому в світі. Ну що ж, купили ми цю красуню на аукціоні 2020 року за 4800 доларів. Скільки привезли, скільки відремонтували, як відбувався весь хід ремонту, ви зможете познайомитись на повному випуску на каналі YouTube, де ми вас познайомимо, на що потрібно розраховувати, замовляючи авто із США, готуючи його під себе. Адже ремонт і відновлення авто під себе буде дорожчим, ніж коли готуєш його на продаж, тому що це два різні ремонти. Так само, як є резина Michelin, Continental, Hankook і так далі, і китайська звичайна резина. От щось це між собою подібне.